Привіт! Ти на каналі Намалюй Аріна і Мама Аріни, і сьогодні у нас випав перший сніг, і тому я пропоную зробити першу новорічну ілюстрацію. Давай намалюємо оленя. Ось так буде сидіти наш олень. Спочатку я малюю грушу, форму груші. Це буде його голова. Намагаюсь не сильно натискати на олівчик, щоб потім було легше прибирати лінії. Це голова. Звідси я намалюю його тіло, ніби ось так він сидить. І тут у нього животик. Вздовж животика позначаю лапки. Або ніжки, скоріше за оленя, ніжки передні. І ніби наш олень сидить і ось так кумедно розвалився вбік своїми ніжками. Один бік і ось так в інший бік дивиться. Ну, ніжка його. Ось так. Тепер зробимо йому роги. Можна намалювати 1, 2, 3 або навіть 5 чи більше відростків. Ось так. Тепер намалюємо великий ніс оленю і очки. І нехай він посміхається. А щоб зробити його більш веселим і святковим, давай з тобою додамо йому шапочку новорічну. Ось так. І ніби він сидить і весь обкручений в гірлянді новорічній. А верх шапочки це буде зірочка, яка зазвичай на ялинці висить. Тому ось я починаю формувати тут шапочку і уявляю собі, як гірлянда ось так йде довкола нашого оленя. І ось тут побільше накручую її. Ось так. І кудись сюди йде. Ще намалюємо з тобою ліхтарики. Ось такі ніби ягідки малюємо ліхтарики. Там, де тобі хочеться, в різні боки дивляться вони, стирчать ліхтарики.
Якщо ти помітила або помітив, то тут я не з'єдную ще поки що ліхтарики з дротами, тому що потім додам саме акцент фарбою, який поєднає ліхтарик і дріт. Так, мені подобається все, і тому я починаю малювати. Беру коричневий колір побільше і побільше ще взяла одразу водички на пензлик і починаю його розфарбовувати, залишаючи контури очей, носик і ще трохи залишаю білого там, де у нас проходить дріт, для того, щоб не загубити форму гірлянди, яку ми з тобою вже спланували. Ось так. Носик залишаємо. І там, де дріт іде, теж намагаюсь трошечки залишити собі натяк на те, що там є дріт. Я потім його обведу ще. Тепер тіло. Тут же у мене менше залишилося фарби, тому вона більш прозора, але мені це подобається, тому поки що більше я не набираю на пензлик. І ще ось так вниз іде. Я хочу виділити саме лапки передні іншим кольором, тому поки що їх не розфарбовую. І животик теж буду виділяти, тому теж залишаю його білим. Ніжки. Набираю трохи фарби, залишаю білого там, де гірлянда. Ліхтарики залишаю теж білими. Трошки ще наберу фарби. Ось так. І зроблю більше насичений колір, більш насичений ось тут, там, де контури, там, де края. Тепер хочу зробити йому ніжки. Ніжки, саме ось цю частинку, зроблю помаранчевого кольору. Так само на передніх лапках і ще животик. Додаю більше водички на пензлик і малюю животик.
Залишаю тут ліхтарик світлим. Теж помаранчевим кольором зараз малюю передню лапку. А тепер додам ще коричневого. То вона у нас буде темнішою трошки, ніж інші. І починаю розфарбовувати роги. Хочу зробити їх червоного кольору. Для мене червоний колір асоціюється з новорічним святковим. Тому хочу додати саме червоного. І, звичайно, ніс. Ніс теж буде такий червоний, ніби він у нас бігав на морозі, ловив сніжинки. Червоні також у нас будуть ліхтарики, тому я думаю, де буде той самий червоний ліхтарик, і саме туди додаю колір. Ще хочу зробити саме червоною зірочкою, яка у нас зверху на шапці, ось так на шапці, і додаю червоний. Все. Поки що з червоним більше мені не треба, але візьму зелений колір. Продовжую ліхтарики робити. Думаю, куди мені хочеться саме зелений ліхтарик намалювати. Де? Ось тут. Ще хочу ліхтарики зробити саме синього кольору. Додаю синій в наш малюнок. Ось тут, наприклад, може бути синій ліхтарик, тут, можливо, тут. І дивлюсь загальну картинку і теж думаю, де б я ще додала синій. Ось тут можна. Ще, до речі, я би хотіла, щоб у нього шапка теж була синього кольору. Тому ще от шапку додам такого кольору. Так, низ шапки у мене буде синій, а верх шапки буде блакитний, щоб вони відрізнялися. Якщо у тебе є тільки синій, а блакитного немає, то візьми білу фарбу і замішай їх разом. І тоді у тебе буде гарний блакитний колір.
Так, шапочка ось вона у нас. Ще я б додала жовтий. Беру жовту фарбу і малюю там, де мені хочеться ще й жовті ліхтарики. І від зірочки ніби ось так от смужки малюю, як світло, ніби вона горить. Включилась і горить, світиться. Що, куди ще хочу ось сюди додати. І, можливо, десь сюди на животик. Тепер мені хочеться зробити такий фон, ніби він сидить в темряві. І тому я візьму ще фіолетовий колір і трошки товстіший пензлик, наберу фіолетовий, більше водички беру і ось так довкола, ніби він сидить в кімнаті або десь на галявині вночі. І довкола темно, а він світиться. Залишаючи довкола нього поки що білий колір, такий відступ. З цього правого боку ще додамо. І знизу. Але знизу ще хочу додати коричневий колір, ніби він сидить. Це буде його тінь. Беру коричневий і теж цим пласким пензликом роблю, ніби він сидить. Тепер зробимо сам дріт. Якого кольору він може бути, або чорного, темного, або я зроблю синього. Спробую, чи буде його помітно. І там, де ми вже малювали контури, просто проводжу зверху.
Так, тут ще знизу трошки. І ось сюди вона кудись пішла, ця гірлянда. Що ж, давай зробимо ще сині йому очки. І додамо там, де у нас залишається білий, ось тут залишається білий колір, ми давай додамо коричневого. Він же підсох, тому не повинен сильно розтікатися. Але якщо ти бачиш, що деякі деталі твої ще попередні вологі, то краще зачекай, щоб вони підсохли. Так, хочу зробити більш темні саме передні ніжки. І більш темний ось тут, там, де підборіддя у нього. Під підборіддям теж такий темніший трошки колір. Лапки тут. І зараз я ще візьму білий і додам білі контури. Там, де носик, ось тут такий білий, біла смужечка. Тут підшав на шапочки зверху. Потім на ліхтариках, особливо можна додавати на темних, там, де синій або червоний, такі насичені кольори, їх буде більш помітно, ці смужки білі, бліки. Лапки все ж таки хочу теж виділити. Трошки животик в тому місці, де у мене є ліхтарики. Ось тут, наприклад, жовтий ліхтарик, а тут зелений. Там, де ніжки, теж додаю білий, очі. Ось так, після синього точно промию пензлик. Додам на рожки, на ріжки. Ось так. І ще можна додати якусь іграшку, ніби вона висить у нього тут з рожка, з ріжка звисає. Наприклад, кульку. Кульку тут. І ще одну кульку з іншого боку. І тут ще можна маленьку якусь додати.
А довкола ми залишали ще місце біле. І тому ми зараз візьмемо з тобою білий колір, товстіший пензлик і жовтий колір. Разом їх змішаємо. У нас буде такий легенький жовтий. Візьму більше водички і зроблю довкола, ніби він світиться, наш олень. Теж не поспішаючи, не залажу в контури попередні, але роблю такий ефект, ніби ліхтарики світяться і довкола нього теж є додаткове освітлення. Ось так. Ще можна зробити знизу акцент такий, щоб виділити, де закінчується наш олень, а де починається земля або підлога, на якій він сидить. Ось так. Тут мені ще хочеться ось ці дірочки закрити коричневі, щоб воно було більш щільно. І тут домалювати ніжки. Можна ще взяти фломастер або такий лінер чорний і теж зробити контури додаткові, щоб виділити ще яскравіше деталі або загального всього оленя. Точно мені б хотілося йому тут на носику виділити кольором. Ніби він посміхається, ось там посмішка заховалася. Можна ще тут брови зробити. І тут, коли воно підсохне, я тут зараз покажу, а коли воно підсохне, можна ще більше виділити саме задні лапки. Ну що, наш олень готовий з першим снігом.